От я хочу показати, в яких умовах я живу. Оце моя спальня. Тут я сплю.
Переселенка зі Слов'янська, 76-річна Світлана Смолір, веде нас до кімнати, де почувається в безпеці.
Це моя кровать, стол. Все в мене є. Я з города Слов'янська Донецької області. В 14-му в Славянське почалося все, що у нас со Славянська. Тихо було так, особо страху не було у людей. Що відбувалося? Прийшли війська, зайняли ж Славянськ. І вони швидко покинули Славянськ і ушли в Донецьк.
24 лютого, що було в Слов'янську минулого року?
Ой, не передать словами, що у нас було. Начали бахкать, начали до того бахкать. Мене внуку 6 років було. Він, бідненький, проснувся і сутки плакав. Отак от всю дорогу. Я кажу: "Синок, виїжджайте, ради Бога.
Молодший син Микола з родиною виїхали наступного дня в Дніпро.
Давайте сошкребемо все, що можна". Ми дитинку взяли, потім сваха паралізована, невестка. Ну, всі уїхали. А я залишилася зі старшим сином. Він мене забрав, окно, ніч. Сяйво, все, снаряди літають, все горить. Через кілька домов попала ракета, дома немає. Людей нема, криші позносила, стекла повибивала. І люди живуть у цьому ужасі. Кожен день прилітають ракети. Лежать невозможно. Котел включається, а отак от котел, представте, машина проїде, отак, вроде бы сильний чоловік, крепкая дуже, я спортом займалась. А пережити оце не це. Я кажу: "Синок, зараз об'явив наш мер, об'явив евакуацію, да я поїду, хоч трошки". Приїхала сюди
Світлана Георгіївна на Житомирщину до Гришківецької громади приїхала 23 квітня евакуаційним потягом.
На даний час у нас в громаді перебуває 189 внутрішньопереміщених осіб, з них 58 діток. Останні люди, які до нас приїхали, це в прихисток в селі Никонівка, це було 52 людини, з них 17 діток. В даний час, коли ми створили прихисток, ми вже всіх людей майже розселяємо туди. Частинка людей мали бажання розміститися в приватних будиночках, ми їх туди розмістили.
Жити до себе Світлану запросила жителька селища Гришківці Лариса Пацевич, яка вже приймала у себе переселенців.
Ну, торік в мене були із Києва, із Чернігова, із Херсона. Ну, в цьому році вона перша. А як не допомогти? Ісус що сказав? Те, що ти зробиш одному з менших моїх братів, це ти зробиш мені. Я й слухаю Слово Боже.
Попри те, що Світлана наразі у безпеці, думками вона поряд з синами, тому весь час молиться за них.
кожен день.
Лишь бы діти жили. Я дуже переживаю, дуже. Так хочеться крикнути: люди, остановіться. Ми хотим мира, мира, жизни, ми хотим ще пожити. Я хочу пожити ради дітей і вернутися додому. Там син.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.